Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить. Особливо тебе, амінь, твою родину, амінь, твоїх дітей, амінь, і все твоє, амінь, амінь, амінь. Боже благословіння виливається на тебе, амінь. Дивіться, про що хочу сьогодні поміркувати. Я думаю, що ми всі святкували Новий рік. Новий рік. Я думаю, що ви комусь щось бажали, правда? І я думаю, що вам щось бажали. І ми називаємо Новий рік. І, наприклад, на годиннику було там двадцять три години, п'ятдесят дев'ять хвилин, і потім пішли секунди. один, два, три, і потім сорок вісім, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, потім всі нулі, нуль, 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 і потім секунда. Дивіться, від старого року нас відділяє скільки секунд? Одна секунда. Ще раз, від старого року, двадцять третього, до того, щоб ми війшли в новий рік, двадцять четвертий, відділяє одна секунда. Одна секунда, і рік стає двадцять четвертим. Чому я на це роблю акцент? Виникає питання, яким чином новий рік стане для тебе по-справжньому новим і щось зміниться, якщо ти не будеш діяти по-іншому, брати відповідальність, молитися, працювати, жертвувати, служити, ставити цілі, їх досягати, розбивати цілі на маленькі відрізки, брати відповідальність, мати звіт, аналізувати, знову планувати, навчатися і рухатись. Для багатьох з нас, на жаль, новий рік, він наступив, і через якийсь час ми зрозуміємо, що в нас нічого, друзі, не змінилося. Взагалі нічого. Тому що не вливають нове вино в старі міхи. Не вливають. Тому треба щось міняти, спосіб життя, засоби досягнення цілей. Треба щось міняти, треба самому мінятися ось тут, в мисленні, в підходах до життя, до праці, до служіння, до відповідальності. Тоді новий рік стане для тебе ну, дійсно новим, і Господь почне виливати нове вино в твоє життя. А так, просто секунда, отак, секунда, і нічого не помінялося. Ну, без образ, ти як був Вася, ти так і залишаєшся Вася, наприклад, який має безплідне служіння, не має грошей, не має бачення, не має наставника, який не молиться, який не читає Біблію. Просто отак, секунда, і ти яким був, таким і залишився. І що поміняється в цьому році? Нічого. Ти просто ще втратив один рік свого життя. І для когось він стане новим, але якщо ти не змінишся в способах життя, в мисленні, в цілях, в підходах, в реалізації, в досягненні, то в тебе нічого не зміниться. Тому я бажаю тобі, щоб ти побачив нове вино. І ти побачив по-справжньому новий рік, нові досягнення, нові плоди, нові звершення, нові перемоги. Оце я тобі бажаю. Тому приймай це і починай рухатись. Крок за кроком. Рухайся, рухайся, рухайся. Амінь. Благословінь.